Вітаю, дівчатка, з вами Галина PRIGRIZ. Для всіх тих, хто придбав майстер-клас, розповідаю про всі подробиці. Значить, у мене виконані дві балаклави у різних пряжах. Одну я виконала, це в одну ниточку, показую близенько, щоб добре все було видно. У пряжі Балка Меріно. Вона достатньо тепла, вона достатньо комфортна, мало розтягується, але гарно зарекомендувала себе після прання. Це вже не перший сезон я з нею працюю, не перший рік. І ось така балаклава, повністю всі подробиці і майстер-клас, звісно, само собою. В цій пряжі, яку я... це балка меріно, тобто ви всі впевнені можете бути, що це балка меріно. Ось вона дуже близенько, отак в розтягнутому вигляді. Середній розмір, ну, зараз трішечки згодом. Цю пряжу, ця балаклава зв'язана у пряжі для тих, в кого можлива алергія. Тобто тут є, звісно, шерсть, тобто вовна. Шерсть, вовна, хто як розуміє, але це трішечки ворсиста пряжа. Тут я використала пряжу, також з додаванням, але характеристики, всі характеристики, все також я даю для того, щоб всі могли зрозуміти, що саме за пряжа і як я виконала певні роботи. Ось у три ниточки, але ці три ниточки – це бавовна з акрилом. Це пряжа, показую ось тут, щоб добре-добре видно. Ось. Тут три ниточки, саме три ниточки. І використала я, бачите, одна зелена, сіра і ось така кавова. Але це пряжа, в мене не залишилось її в наявності. І це пряжа Jeans Crazy, саме Jeans Crazy на цю міксову, тобто на цю. Це Jeans Crazy, от так можете собі заскрінити, хоча відео у вас буде довічним. Можливо, ви захочете на продаж в'язати. Єдина просьба – моїх відео не викладати самостійно, не присвоювати. Ви можете знімати інші відео, ви можете на замовлення їх в'язати, але це моя праця, тому, будь ласка, прошу всіх не зловживати. І так, Jeans Crazy, ось я записала. Jeans Crazy номер у дві ниточки, тобто одна, та, яка кольорова, у дві ниточки. І в одну ниточку звичайний джинс, однотон, номер сорок шість. Правильне занотування, тобто правильна назва, ось так, джинс сорок шість я записала в одну ниточку і джинс Crazy у дві ниточки. Тобто цю балаклаву я робила у три ниточки на спицях номер чотири. Тобто на четвірці для того, щоб і розмір був добрим, і ось так вона, бачите, як воно в процесі роботи. Носки розтягуються, ви її мали можливість бачити на першому відео. І обидві балаклави в різних пряжах, бачите, вони виконані. Цей, ця частина саме до лоба, тобто голову накриває повністю, і є можливість ось так підвернути. Тобто це можлива як шапка, так і балаклава. Бачите, якщо я ось так завертаю її, ніяких немає признаків. Ну, тут рівненько просто по голові викладати необхідно. Тобто у вас є шапка, при необхідності це балаклава. Коли розтягується на голові, ось ця частинка закривається саме ось так. Тобто є шапка, наче звичайна, начебто шапка. І так само у балки. Тобто балка меріно, назва, я думаю, всім відома. Так само, але тут в одну ниточку. Тобто зовсім, в прямому сенсі слова. В одну ниточку, але спиці також номер чотири. Та сама історія. Чому саме так зробила? Того, що, в принципі, шапка – це шапка, балаклава – це балаклава. А два в одному завжди кращий результат. Тобто ви можете одягнути як шапку, а при необхідності використати як балаклаву. Ось, будь ласка, знову друга шапка. Ніяких признаків, що це не шапка. І також ховається ось тут. Саме тому на фото ви бачите, що це саме, ну, як лобний участок сказати, ну, на чолі закінчується саме ось ця е, Вірніше, починається розріз для балаклави. Але якщо з отворотом, то вашим ухам комфортно, класно, тепло. І ось така довго розраховувала саме, щоб підворот вийшов, щоб шию закривав ось цей участок, і щоб вийшло на голові не, ну, не баняк, а все-таки балаклава. Так що, дорогенькі мої, зараз я приступаю у іншій пряжі і даю саме балки напис, як правильно. Інша пряжа, але по балки меріно також як вона правильно. Можливо, вона по-іншому звучить. Балка меріно балка, я її так читаю, я думаю, що все-таки правильно буде меріно булка. Але по факту ось це те, в чому виконана саме ця балаклава. І по пряжах, і по балаклавах я вам вже розповіла. Тепер буду приступати до майстер-класу, але це вже інше, інше відео буде.